Отже, ключове сьогодні питання, на яке найбільше надходить запитань. Молодці, що працюєте, працюйте щодня. Низхідний, висхідний потік. Хочу трошки поглибити тему. По-перше, дуже багато запитань. В мене з землі зовсім не йде потік. Обрубано зв'язок з землею. В мене доходить до колін, стоїть блок. В мене доходить до першої чакри і все, стоїть блок. Зверху не відчуваю потіку, те, потоку, те, те саме тільки зверху. Знизу ми отримуємо постійний потік, яким ми маємо право користуватися від часу створіння, від матінки землі, від самого серця планети. Відчуйте те серце. Попросіть матінку прорубати вам той потік і направити його в серце Творця. І те саме робіть з потоком, який йде, хочете з Всесвіту, хочете від Бога, як хочете, так і вважайте. Він йде сюди. І йде туди вниз долу. І ви являєтесь проводник, провідником тих енергій від батька Матері Небесних до Матері Земної. Все. Але є нюанси. Я хотів, щоб ви зрозуміли. Всі кажуть, аура, аура, малюють оцей тор. І виявляється, мало хто знає, що цей тор утворюється саме низхідним і висхідним потоками. Воно заходить в серце, робить петлю, ну, отак, і знову йде вверх. Те саме йде зверху, йде, робить петлю, і робить, йде вниз. І ці два потоки роблять цей тор, роблять ваше ауричне поле і захищають за рахунок цього саме вас. А ще якщо цей потік не отака ниточка, а прожектор, то туди ніщо не влітає зовні, все в вас. Тому є сенс напрацьовувати. І ці потоки, до речі, зцілюють вашу чакральну систему, яка виглядає збоку як реально галактика, зцілюють всі ваші тонкі тіла і наповнюють вас і знанням, і енергією, і достатком, і здоров'ям, і всім, всім, всім. Отже, працюючи тільки з низхідним і висходним потоком, ви працюєте з, з усім своїм, ви вичищаєте себе, ви зцілюєте себе на всіх рівнях тонкі тіла, до самого тонкого, якого ми не знаємо, свою чакральну систему, свою енергоструктуру ви опрацьовуєте. То відчуйте цінність цього, цієї вправи. Саме тому я багато разів наголошую на те, дарую вам цю практику і прошу, робіть, любі мої, і ви отримаєте результат. Па-па.